Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про світ професій. Професій в світі є багато, їх вистачить на всіх.
А чи знаєте ви, малята, що таке професія? Професія – це праця, якій люди присвячують все своє життя. Давайте з ними познайомимося. Привіт, дітлахи! Я кухар. Я вмію смачно готувати різні страви. Коли готую, я одягаю білий фартух, щоб не забруднити одяг, та ковпак, щоб волосся не заважало мені готувати. На кухні у мене є багато помічників: черпаки, кастрюлі, сковорідки, тарілки, виделки, ложки та ножі. Друзі, а це хто? Я лікар. Я лікую дітей та дорослих. Знаю все про хвороби та ліки. Завжди допомагаю людям, які хворіють. Адже я добрий і дбайливий. Я ношу білий халат та медичну шапочку. У моїй валізі є різні засоби для лікування людей. Давайте поглянемо, що використовує лікар у своїй роботі. Термометр, щоб вимірювати температуру тіла, таблетки, шприц для уколів, а ще лікарську слухавку. Привіт, малюки! Я пожежний. У мене дуже важлива професія. Я завжди приходжу на допомогу, коли трапляється лихо. Я приїжджаю на пожежній машині та швидко тушу вогонь. Я сильний та сміливий. У гасінні пожежі мені допомагають мої помічники, шланг, з якого ллється вода, відро для піску, вогнегасник, каска та пожежна машина з драбиною. Я продавець. Розкажу про свою професію. Я продаю іграшки, продукти харчування, одяг. Я допомагаю покупцеві вибрати потрібний товар і називаю його ціну. Іноді зважую товар на терезах. Я намагаюся бути уважною, щоб моїм покупцям було приємно робити покупки. В магазині у мене є помічники. Це мій товар, терези для зважування, калькулятор і, звичайно ж, гроші.
Привіт! Давай знайомитися. Я будівельник. Будую будинки із дерева та цегли. У мене потрібна та цікава професія. Коли я працюю на будівництві, я обов'язково одягаю спеціальний костюм, а на голову захисний шлем. На будівництві у мене багато помічників. Це цегла, будівельний інструмент, захисний шлем і навіть підйомний кран. Без своїх помічників я не зміг би будувати міцні і красиві будинки. До речі, будинок, в якому ти живеш, теж побудував я. Малята, із такими цікавими та потрібними професіями ми познайомилися. Діти, чи зможете ви знайти людину, яка готує їжу? Покажіть його. Кухар, молодці. Ви знаєте, хто будує будинки? Покажіть цю людину. Так, це будівельник. А хто може вилікувати людей? Допоможи відшукати його. Правильно, це лікар. Якщо виникне пожежа, хто зможе швидко погасити вогонь? Вірно, це пожежник. Розумнички. Хто продає одяг, іграшки та продукти харчування? Покажи цю людину. Це продавець. Чудово!
Малята, ви великі розумнички. Дякую вам, що вчилися і гралися разом зі мною. Нам було дуже весело. До нової зустрічі!